Всім привіт! Поки люди збирають гроші на троні, хочу вам показати, як я сьогодні чудово-чудово зайшов в один щиток у нас на Солані. Ситуація, яка відбувалася сьогодні вночі і ось вранці, показує, що навіть на поганому ринку Солани, ви зараз, якщо що, Солани по сто сорок десь, навіть на поганому ринку можна непогано фліпати. І на прикладі цієї монети, цього тікера, який називається F W O G, це High Cap токен у нас. І взагалі на поганому ринку вся стратегія, яка плюс-мінус смартова і, ну, не стопроцентна, але як мінімум, коротше, смартова, полягає в відкупі high cap токенів, в відкупі їх лоя. Ось, я у себе в Телеграмі писав, що збираюся відкупати цей тікер, коли він хитне п'ятдесят сім лівих кап, це п'ятдесят шість, але це було вчора. Ось, але так сталося, що я відкупаю руками зазвичай, і в мене не було, не стояло ніяких ліміток там і так далі. Коротше, я не зміг його взяти ручками, не дождався по п'ятдесят сім лямів, тому що пішов спати і вже не дивився графік. Це, якщо що, у мене відкритий графік на сьогоднішню ніч, і ось якраз дванадцять хвилин, бачите, це даний момент. Ось пішов я спати, а вранці прокидаюся, а там Solana сто тридцять вісім, і ось цей F W O G у нас знаходиться на маркеткапі сорок сім лямів. Тобто це було о дев'ятій ранку, я зайшов і, власне, просто дуже сильно пощастило, що це було так ювелірно, взяв по сорок сім лямів, написав про це в телегу. Сподіваюся, звісно, що я нікого особливо не засадив своїм колом на все темрява, тому що там було просто падіння, і воно, коротше, ще до сорока семи впало. Але мені все ж вдалося купити по сорок сім, і через кілька годин воно вже відскочило. Зараз знову буде видно просадка, видимо ляма в топ п'ятдесят, не знаю, подивимось, але ось, в принципі, мораль така, що якщо ви сидите, моніторите весь час ринок, high cap токенів, так, у вас відкритий списочок, як я і говорив у попередніх відео, то ви можете непогано на цьому заробити. Але в даному випадку, звичайно, пощастило, що там не в три години ночі була хороша точка входу, а прямо коли я встав, прямо о дев'ятій ранку, так. Ну і тут вийшло в результаті від сорока семи до п'ятдесяти семи зробити непоганий відсоток, але зараз у мене, звичайно, ці токени всі в фолді, все ще. Якщо раптом дасть нижче, то, можливо, щось доберу по цьому тикеру. Взагалі-то така ситуація. Скоро зроблю нормальне відео побільше, і там вже буде нормальна корисна інформація, так що можете підписуватись на мою телегу. Всім дякую і всім удачі, всім хороших фліпів.